Всім привіт, мої хороші! Хочу сьогодні робити пельмені. У мене є ще фарш з моєї свині, остався з Люськи, ще заморожений. О, Діму обіцяють пустити на вихідні додому. І думаю, треба щось його чимось смачненьким погодувати, поки він не приїхав. Ну, приїде тут, він пельмені в мене любить. І я теж, в принципі. І у нас сьогодні погода така, дощ такий з грозою трохи йде. І що ще хотіла? Тут, в общем, задали мені пару питань по поводу свиней. Зараз я попробую відповісти. Якщо мама погано їсть після родів, які ваші дії? Ну, по-перше, як пройшли самі роди? Яке було годування у мами? І як ви годуєте? Наприклад, я годую сухим і додаю від Пуріни, база, так і називається, там старт, гровер, фініш, таке во. Воно все разом вже йде, не треба з тим всім гратися, поняли як? І бажано проколювати ще хоча б час від часу вітазал. Для того, щоб піддати вітамінів і покращити ЖКХ. ЖТХ чи ЖКХ, як воно там правильно. Коротше, для желудка воно хорошо, поняли як? Так, по-друге, як пройшов опорос? Чи щистилася ваша свиноматка? Чи повиходили всі місця? Які були поросята, чи живенькі, чи не живенькі? Все впливає на процес. Розумієте як? Тобто не може бути такого, щоб от не з того, не з сього вона не їсть. Їй або не вистачає вітаміна, або вона не щистилася, йде щось не так. Міряєте температуру. Якщо є температура, даєте жаропонижаючі. Можна вколоти ще окситоцин, воно не помішає. Якщо там ще буде якась зараза, якщо лишиться, то воно все повиходить. Опять же, вколіть вітазала. Вітазал, він покращує травлення. Розумієте як? От. І потихеньку-помаленьку вона почне все їсти. Які я купляю старти, предстарти поросятам? Я ніякі старти, предстарти їм не даю. Я користуюся тільки оцею Пуріна база. Вона в мене вже провірена. Я її по таблиці просто даю, розумієте, як? Якщо малим поросятам їх піднімати, ну, я ще починаю давати, коли вони ще біля мами, віддільно їм ставити миску. І коли вже забираю, вони так само в мене їдять цей корм. Даю, наприклад, там 45 пшениці, 25 ячміня і 15 кілограм даю, що то таке, кукуруза, господи, з голови мені повилітало.
Во. Якщо... І додаю там 10 кілограм цієї пуріни. Поняли, як цієї бази? Це у мене йде на свиноматки і вже на великі такі свині. Якщо малі поросята, то даю 15 кг на 100 кг зерна. Тобто йде 85 зерна, розбиваєте пшеницю, ячмінь і кукурузу. Кукурузи не даєте багато в порівнянні із ячменем і пшеницею. Розумієте, її даєте саме менше. От, ну, от я, наприклад, вам вже розказала, да, як я годую: 45 пшениці, 25 ячменя і 15 кукурузи. Багато її не треба, щоб не було білкового отруєння. От. І додаю вже до сотки, щоб в мене було з базою. Поняли як? Чи мені ця база подобається, що там яка там старт, гровер, фініш. Ну, тобто там вже в ній все є, і не треба морочити голови ні з чим. Поняли як? Не треба гратися ото з предстартами, стартами, ще з якоюсь. І Богу дякувати, в мене і свині хорошо ростуть, і поросята в мене не поносять, в мене немає проблем із ними. Зрозуміли тобто, да, як? Якщо б свиня не їсть, бажано вам мати під рукою ветврача. Якщо ви початківець, почали тільки займатися свиньми, якщо немає ветврача, то Google вам в помощь. Да, і YouTube. Я так вчусь. Я відкриваю Google, я читаю, я дивлюся блогерів, які тримають свині, я вчуся, дивлюся якісь там ситуації, стараюся, якщо мені це щось десь пригодиться, виписати, записати на бумажки собі, заповнити. От, наприклад, як в мене було з останньою свиноматкою, з Люською, да, хто дивиться мене, то зрозуміє, про що я. Господи, це гроза. О, як мій Діма має додому добратися. <clears throat> То я, наприклад, я проворонила. Мені треба було не чекати, не просити, щоб хтось прийшов, поміг мені її спасати, бо так я нікого, в принципі, не допросилася. Ну, время вже було затягнуте, коли прийшов і один врач, і другий врач з району ми тоді привезли. Ну, це вже було пізно. Треба було по початку, треба було мені її вколоти естрафана, треба було визивати чимось роди, понімаєте? Ну, препарати якісь тримати під руками, вони ніколи не зашкодять. Треба було окситоцин колоти сразу, дивитися. Ну, в общем, я сама виновата. І все. Поняли? Ну, я вже знаю, що робити. Вже як у брата свиноматка заболіла, ми теж привезли врача, але, по крайній мірі, перву допомогу ми надали. Ми збили температуру, ми дали їй окситоцина і треба було їй дати таке антибіотика. Один ветврач сказав, що не треба, а другий і приїхав і похвалив мене, що каже, треба було дати. У мене є амоксицилін під руками, поняли як. Ну, то есть, в мене препарати є, і дивитися вже по, як сказати, по ситуації. Поняли як?
Бо, наприклад, ну, толку я лізла в ту свиноматку, а нічого не намацала. Поняли? Такого, щоб свиноматки не їли після родів, вона може не їсти, ну, там день, півтора, поняли, як відходити від родів, таке от. То нічого страшного, якщо вона більше не їсть, ну, то треба задумуватися. Ну і то як нічого страшного, бажано би вколоти їй вітаміна, і окситоцин не помішає. Це на мою думку, як би я робила б. Я не заставляю нікого з вас так робити і не кажу іменно вам робити. Сідайте, читайте, вчіться, я кажу, якщо є ветврач під руками такий, що може і днем, і ночі прибігти, це взагалі золота людина буде вам. Вона, ну, він завжди буде під руками і він ніколи вам не помішає. Розумієте як? Бо, наприклад, так в мене вже зараз є така людина, що, ну, він хоч і з сусіднього села, але я вже можу і днем, і ночі позвонити, сказати, що от, пожалуйста, у мене така біда, в общем, треба допомога. І я знаю, що просто людина мені не відкаже. Якщо він не зможе сам приїхати, він знає, в принципі, які в мене є препарати під руками, яка в мене є ветаптечка. І він мені підскаже, що і як зробити. Розумієте, як потім, наприклад, там рано він вже сам собі приїде, чи привезем, чи приїде. Ну, надіюся, дай Боже, щоб в мене вже не було таких проблем, не було такого цього всього. Во. Зрозуміли як? Так що, якщо не їсть свиноматка, то чи вийшли всі місця, чи нема температури, насамперед міряйте температуру, щоб не було запального процесу, бо може десь лишитися якийсь кусочок і піде запальний процес, то, ну, це не хорошо не для свині, не вам. Поняли як? Проколоти і антибіотика можна проколоти, і окситоцина влупити, і того вітазала. Воно лишнім не буде. Поняли як? Вітазал чого рекомендую, що, наприклад, якщо обезсилена свиня, він підтримує, він, ну, він хорошо для неї, поняли? Настраює желудок і вітаміни ще, опять же, для підтримки організму, щоб в неї були сили. Вот. Думаю, я на запитання відповіла. Якщо ще щось не ясно, то пишіть, задавайте запитання, буду відповідати. Но я розказую, як би я, наприклад, робила і як я роблю. Я нікого не заставляю робити і не кричу, що робіть от ви теж так. Но мій совет мати під руками ветврача, і якщо немає вже, бо є такі села, що немає, або є такі ветврачі, що ти його хрен допросишся прийти, і в тебе скотина вмирає на руках, ну, тварина, розумієте, і ти дивишся на це все і невозможно видержати. Я ще свою Люську споминаю, я, ну, мені жалко дуже за нею, я її дуже любила, свою цю свиню.
Вона розумна була і хороших поросят приводила. І просто коли я дзвонила і мені казали, то рано прийду, то ще щось, а то не дзвони, бо не прийде та людина. Ну, коротше, як стикнулася з бідою і кричи хоч гвалт, і не знаєш, що робити, то мусите для себе читати якісь інформації, мусите відкривати той Google, відкривати той YouTube, вчитися, щоб не було так, як мені було. Що ви не знаєте, опустили руки і не знаєте, що робити. Якщо у вас не їсть зараз свиноматка, ви мені от задали ці вопроси, то я кажу, як вийшли місця, як пройшли роди, ну це бажано написати мені на Viber. Зрозуміли як? І там уже ми можемо більш детально це все розібрати, я отак скажу вам. Все. Хто зі мною, всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною, що мене не покидаєте, вірите в мене, підтримуєте. І бережіть себе та свої родини. В наш час це дуже, дуже нелегко. Все, нехай ваші тваринки вас радують, розмножаються, не хворіють. Всіх люблю. Пока.